Деякі ідеї відносно іммігрантів українських, і цікаво, що ви думаєте саме про це. Уявіть собі, що зараз кожен третій українець є іммігрантом. Зовнішні і внутрішні мається на увазі іммігранти. Зовнішні іммігранти складають приблизно таку кількість, як територія Швейцарії. Уявіть собі одну країну, і це всі іммігранти. Да, от. Якщо взяти всіх іммігрантів, це приблизно 10 мільйонів, біля 10 мільйонів. Це як Японію в порівнянні. Це просто колосальна кількість. Я зараз завершую книгу про іммігрантів. Це є опис історії, наратив такий. Моя ідея полягає в тому, щоб створити такий app, де люди, іммігранти українські, можуть отримувати психологічну допомогу, не тільки психологічну допомогу, а різні сфери допомоги. Але я думаю, що це настільки є актуальним зараз, враховуючи політику, яка є зараз в Америці, враховуючи ситуацію взагалі, яка є відносно іммігрантів, то ми маємо повернути саме цей погляд, створити таку підтримку для українських іммігрантів. Що ви думаєте? Цікава ваша думка.